Моє щире вітання до церкви Овруцької «Шлях Любові», до всіх, хто в своїй хаті, і до всіх, хто в чужій. Благодать вам і мир. Дякую Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Петра два двадцять чотири. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Десятим атрибутом Божої милості в списку стоїть Бог, що вибачає провину і переступ та гріх. Слово «вибачає» в оригіналі «наса» означає піднімати, носити, нести, брати. Коли Петро каже, що Ісус тілом своїм сам підніс гріхи наші, він прямо цитує цей уривок із книги «Вихід», посилаючись на Божий атрибут, що вибачає провину. Отже, вжите слово означає піднесення і забирання. Таким чином, Бог забирає провину, переступ та гріх від грішника і покладає на свого сина. Це саме дієслово «наса» використовує також пророк Ісая в своєму відомому п'ятдесят третьому розділі, де він пророчо розкриває суть жертви Ісуса Христа. В четвертому вірші читаємо: «Навправ, направду ж він немочі наші узяв». Наса. Христос поніс наші провини і заплатив за наш переступ, і таким чином забрав наш гріх, щоб ми його більше не бачили. А через застосування його крові до сумління грішника провина забирається з нашої совісті і віддаляється настільки, наскільки схід від заходу. Звідки випливає, що саме в Христі і заради Нього Бог прощає гріх. Через Його кров, праведність, жертву та освячення. Саме тому в ньому є прощення всіх гріхів, усіх видів переступів, первинного і фактичного, більшого чи меншого, публічного чи приватного, відкритого чи таємного, упущення чи вчинення серця, уст і життя. Суть прощення не полягає у вербальному «прости, прощаю». Він вибачає провину і переступ та гріх, що значить він підносить, піднімає на себе кару за наше беззаконня.
Бунти чи навмисний гріх, за нашу недбалість чи наші помилки Бог не тільки простягає нам прощення, знімаючи з нас весь тягар наших гріхів, але й звільняє нас від плати за них, фактично замикаючи, як навчає Рабин Гірш, природній процес причини та наслідку, щоб коли ми каємося, звичайні наслідки неправильних вчинків були зняті з нас. Євреї іноді розрізняють ці три слова наступним чином. Беззаконня, кажуть вони, означає гріхи через гордість і самовпевненість. Переступ передбачає повстання проти Бога. І гріх – те, що вчинено через помилку. Факт полягає в тому, Господь використовує ці три слова, щоб охопити всі види зіпсованості. Беззаконня, що означає спотворене або збочене. Правопорушення, яке є навмисним бунтом, порушенням чітких мандатів і наказів Господа. І гріх, який не відповідає славі Божій. Завтра, дасть Господь, ми детальніше зупинимося на видах гріхів. Сьогодні ж ми стверджуємо той факт, що, представивши гріх таким, яким він є, Господь каже, що він милостивий і прощаючий. Немає жодної причини для будь-якого грішника, яким би збоченим ви він не був, не прийти до нього, бо Отець готовий пробачити нас через свого славного Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Знову ж таки, це твердження Господа стосується Христа, де Ісус заплатив за весь гріх за свій народ. Чудово мати свою душу очищену та з'єднану з Христом. Це откровення характеру Бога Мойсею назавжди позбавляє думки про поганого Бога Старого Заповіту, який нібито контрастує з добрим Богом Нового Завіту. Божий характер любові, милосердя та благодаті незмінний. Він той самий Бог, як у Старому Заповіті, так і в Новому Завіті. Можливо, ти думаєш, що ти такий великий грішник або така страшна грішниця, що тебе не може простити Бог. Слово Боже каже, що немає гріха більшого від жертви Божого Сина Ісуса Христа. Або, як сказала Корі тен Бум, що немає ями настільки глибокої, за яку Божа любов не буде глибшою. Небесний Батько тебе чекає, Божий Син тебе викупив, Божий Дух тебе кличе, прийди. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.
Господи, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе, визнаючи Твою доброту та ласку, яка зробила важливим прощення наших гріхів, переступів та беззаконь. Хай Твоя благодать сьогодні привабить кожного, хто слухає це слово, схилитись в молитві покаяння та примирення з Тобою. Дякуємо за Твоє любляче серце, за викуплення та життя вічне. Господи, від імені нашого українського народу ми каємось у наших гріхах та просимо на нашої милості, щоб Ти звільнив нашу землю від російського ворога, який несе смерть та руйнування. Зруйнуй усі їхні плани, задуми та бажання щодо нас. Відплати їм всемеро за все вчинене зло. Прости наші гріхи, помилуй нас, віднови нас та зціли. Дай нам перемогу та мир нашій землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.